Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она?
Пряниковий будиночок. Колись давно жив собі бідний лісоруб. Він багато працював, але маленького заробітку не завжди вистачало, щоб прогодувати родину. Одного разу Гензель і Гретель пішли з батьком до лісу. Доки батько рубав дрова, діти збирали гриби. «Не заходьте далеко», – попередив їх батько. Але діти миттю забули його наказ. Вони все далі й далі заходили до темного лісу. Скоро вони перестали чути стукіт сокири. «Скільки йдемо, а знайшли так мало грибів», – зітхнув Гензель. Діти присіли відпочити, і тут до них підбігли троє веселих кроликів і дуже привітне лисеня. «Гей, припини їсти наші гриби», – сказала Гретель кролику, який заліз у кошик. «Йдемо, братику, тато вже чекає на нас». Але, на жаль, вже настала ніч, і було запізно повертатися. Небезпечне це заняття – ходити по лісу вночі. Стара сова сказала дітям: «Гей, маленькі шибеники, ви забралися надто далеко в ліс. Краще лягайте спати, а вранці я проводжу вас до хатинки, що стоїть на галявині». Діти послухалися сову, і вранці вона привела їх до будиночка. «Який дивний», – здивувалася Гретель. «Хто ж у ньому живе? Щось мені не по собі». «Йдемо», – сказав Гензель, – «я хочу їсти, може, там знайдеться їжа». Він уговорив Гретель, і вони пішли до дивного будиночка. Гензель і Гретель ніколи не бачили такого кумедного будиночка. Він весь був зроблений з цукору і пряників, і віконця з прозорого льодяника. Пряниковим будиночком можна було ласувати цілий рік. Гензель відломив шматочок від даху, а Гретель підійшла до віконця і почала його гризти.
Хто це гризе мій будиночок? Почули діти чийсь веселий голос. На порозі з'явилася господиня, пухкенька, добродушна на вигляд старенька. Гретель злякалася і хотіла втекти, але старенька ласкавим голосом запросила дітей увійти. Ні, ні, не заходьте, промовило оленя, яке тим часом пробігало мимо. Воно потягнуло Гретель за рукав сорочки, але діти прийняли запрошення. Я приготую вам гарячий шоколад, приязно сказала старенька. Гензель і Гретель відчули себе у безпеці. Господиня була такою ласкавою і турботливою, що вони з задоволенням лягли у приготоване м'якеньке ліжечко. Гретель, я хотів би завжди жити у цьому пряниковому будиночку, прошептав Гензель, засипаючи. А Гретель просто відповіла на добраніч. Прокинувшись, Гретель закричала від жаху. Вона побачила облуплені, всі в павутинні стіни, старі брудні занавіски, чистенький пряниковий будиночок перетворився на жахливу халабуду. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася страшна відьма. Вона тільки прикидалася доброю старенькою, а насправді тільки заманювала дітей до свого будиночку. Ха-ха, сміялася вона, файно ж я вас надурила. Вона схопила нещасного Гензеля і посадила його до клітки. Відьма примусила Гретель готувати їжу братові. Вона хотіла відгодувати його, немов порося, а потім з'їсти. Щоранку відьма підходила до клітки пощупати Гензеля, але через те, що вона не добачала, веліла йому просовувати між пруттями палець і щупала його. Маленький негідник, ти не товстієш. Гензель був хитрим і кожного разу давав відьмі пощупати тоненьку курячу кістку. Через декілька тижнів відьмі увірвався терпець. Гретель, розпали вогнище, візьми великий казан і налий у нього води, сказала вона. Сьогодні я з'їм Гензеля. Господи, вмолилася дівчина, як мені врятувати брата? Спочатку ми стушкуємо його у духовці, а потім будемо томити на невеликому вогні, щоб вийшов гарний бульйон. Тим часом говорила відьма, у мене вже слинка тече. Дрова тріщали у печі, і великі язики полум'я лизали дно казана. Вода сильно бурлила. Чи добре розігрілася духовка? Запитала у Гретель відьма. Не знаю, відповіла дівчина, подивіться самі. Її різка відповідь розсердила відьму. Нумо, пусти мене, дурне дівчисько, вигукнула стара відьма роздратовано. Я сама розберуся. Відчинивши піч, вона нагнулася. Зараз або ніколи, вирішила Гретель і, кинувшись вперед, зі всієї сили штовхнула її. Відьма втратила рівновагу і звалилася в самісіньке полум'я. Гретель швидко закрила піч залізною заслонкою та закрила на засув.
Дівчина звільнила брата, треба було повертатися додому. "Зачекай", сказав Гензель. "Я помітив, що відьма щось ховає під ліжком". Він ліг на живіт і почав шукати. "Знайшов, знайшов!" вигукнув Гензель. Він витяг з-під ліжка відьмину шкатулку. Гретель відкрила її і ледве не осліпла від яскравого сяйва. Там лежали коштовні камінці, намиста з перлин, каблучки, брошки та мішечки з золотом. Діти вибралися з цього зловісного будиночку, забравши з собою відьмин скарб. Вони довго йшли, доки не добралися до річки. "Як же нам перебратися на інший берег?" – зітхнула Гретель. Раптом до них підплили два лебеді і запропонували перевести їх через річку. Перебравшись на спинах лебедів, Гензель і Гретель знайшли знайому стежку та побігли додому. Ще не настала ніч, коли діти побачили рідний дім і закричали від радості. Назустріч їм вийшли тато з мамою. "Нарешті ви повернулися", – зраділи батьки. Гретель кинулася до батька, розцілувала його і прошептала на вухо: "Грибів ми зібрали трішки, але знайшли чудовий скарб. Я обіцяю, що відтепер ми будемо поводитися дуже обачливо".
Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она?